Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу, як змінилась оперативна ситуація станом на двадцять сьоме березня. Дайджест новин з фронту виходить в прямому ефірі після випуску новин о сімнадцятій годині. Поїхали! Ерефія продовжує збройну агресію проти України. Черговий терористичний акт принесли росіяни до українського Слов'янську. Загалом протягом минулої доби противник завдав два ракетних та двадцять три авіаційних удари. Здійснив тридцять вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогня по позиціям наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Пекельний бахмутський напрямок. Спроби кацапів прорватися в районі Богданівки та Хромового знову провалилися. В самому Бахмуті тривають бої на півночі та півдні міста. Ворогу не всюди вдається закріпитися. Понівечене місто, розруха, важкі бої, земля всіяна тілами ворога, години за дні. Це сьогодення міста Бахмут. Дивитися вічно можна лише на одне – як горять позиції ворога. Забезпечує картинку український загін «Молот Груп», бійці артдивізіону третьої штурмової бригади. Тліють же окупанти та їх бліндажі в передмісті Бахмута. Протитанкісти проти танкістів. Бій нашого танка тридцятої бригади з двома ворожими розрахунками Пе Те Ер Ка на Бахмутському напрямку. Результат – обидві групи противника знищені. Хлоп і немає п'ятьох. Знайте, москалі, на українській землі ви не знатимете спокою ні вдень, ні вночі. Зе Ес У обіцяють.
Ну він стоїть в повний рост. Чи ж? Вже не стоїть.
Далі відео під назвою «Тиха українська ніч» або ж «Своїх не бросаєм». Обирайте самі, яка назва вам до душі. Але я знаю точно, ночі, проведені на українській землі, будуть довго снитися окупантам. Але так вже склалося, що не всім. Аеророзвідники дев'яносто другої та сорокової бригади знищили ангар з російськими вантажівками та живою силою, склад паромно-мостових машин і шість автоцистерн на Луганщині. А ось на Запорізькому напрямку сорок четверта окрема артилерійська бригада імені гетьмана Данила Апостола кошмарить та нищить ворога майже цілодобово. Так тримати. Гарячий тиждень для росіянців та новини рубрики «Що там на Москві?». Загинаємо пальці. Пожежа на заводі «Фрегат» підгорає в діловому центрі Москви. В Ростовській губернії пожежа на складі з целюлозою понад тисячу квадратних метрів. А цієї ночі була масштабна пожежа в Омську на складі із пластиком на три з половиною тисячі квадратних метрів.
До речі, на Росії показують дуже повчальне відео. Ем Че Ес вчить москвичан наповнювати тривожну валізу. Дуже прикро, що у відео не показано, як це робить президент Ерефії.
Нечто подобное транслировалось в Украине по телевидению э, накануне вторжения в двадцать втором году. Людей тоже морально готовили, что должно быть в чемоданчике на случай, если придется экстренно покидать свое жилище, как, какой набор вещей там должен быть, медикаменты, документы, вещи пер-, первой необходимости. Сейчас это транслируют на баннере в Москве. Неизвестно, здесь скажут, что это взлом, потом, как вот было с сиренами воздушной тревоги, когда по радио уже неоднократно, неоднократно транслировались. Скажут, что взлом, или на самом деле М-, М Ч С это подтвердит.
І моя улюблена рубрика «Дохла русня». Більше шести сотень потвор перетворилися на добриво для української землі. Ну і загалом це сто сімдесят одна тисяча хороших русських. А на цьому в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить.